Ліків вистачає, а от з меблевим інвентарем та обладнанням вкрай сутужно. Так виживають сільські амбулаторії. Частково поновити медичну апаратуру допоміг прикарпатський меценат Володимир Грабовецький. Лікарі кажуть, тепер результати обстежень будуть достовірнішими.
Термостат досить необхідний для лабораторії, для визначення цукру в крові. Тому що у нас є портативний, але портативний він не є настільки чіткий і досконалий, ну, скільки от термостат він буде забезпечувати більш точне визначення цукру в крові. Небулайзер, інгалятор досить необхідний для дітей, тому що багато звертаються з ларингітами, ларинготрахеїтами, бронхіти, і воно є досить важливий.
Ясенська амбулаторія обслуговує 6 тисяч населення, і це не лише села Ясень, але й приближніх населених пунктів Гриньків та Сливки. Загалом територія обслуговування 25 кілометрів. Площа велика, а у транспорту жодного, натомість щодня поступає до 5 викликів. Тепер завдяки зусиллям благодійника медики матимуть велосипед.
Але ми також у Ясенську амбулаторію подарували ровер. Ясень – це гірське село, і фельдшерам приходиться долати великі відстані. До цього часу в них не було ні швидких машин, ні будь-якого іншого транспорту. І їм приходилось їхати або на маршрутному транспорті, або чекати, поки хтось за ними доїде, чи з Перегінська, чи з Рожнятова навіть аж. Тепер я думаю, що оцей вид транспорту, ровер, буде їм в добрій нагоді, і фельдшера зможуть якісніше, а головне скоріше добиратись до своїх пацієнтів.
Крім того, Володимир Грабовецький подарував медпрацівникам нові халати та меблі для амбулаторії. Тепер тут мріють про комп'ютери, адже паперової роботи побільшало, а сучасної техніки немає. Тож наразі усі потрібні звіти чи іншу документацію медики роблять вдома.